Вага! Крим! Повітряна тривога. Дістаємо український прапор, одягаємо вишиванку і негайно прямуємо до найближчого укриття. Повернення додому вже дуже скоро. Чекаємо Вперше за цю війну, повітряна тривога в Криму. А все це. Бабовна він піднявся чорний, а місяць майже повний ніч буде безсонна сонна. Гоже долетіло, значить все можливо. А це ще не відплата це лише початок. Каже, за цю війну. Україна, Україна сильна, може і повільно, та своєму звільним. Це розкол режиму, наша загориться, все почало з Криму, Кримом закінчиться, слава Україні! Кримом закінчиться, буде звучати не тільки у нас, мірі. Все почало з Криму, Кримом закінчиться, все почало з Криму, Кримом закінчиться.